Коли ми купували весільну сукню, то мама мені говорила: «Доню, аби ти нікому сукню не давала носити чи приміряти, і, Боже борони, аби ти її продала, так ти своє щастя даєш носити і нищити». Я тоді маму слухала, і мою весільну сукню ніхто не носив, навіть я. Тоді мені було двадцять два, і час був такий, що треба було все купувати наперед, замовляти наперед, бронювати наперед. Вже не знаю, скільки років у нас порошилися пляшки, бо дівку треба заміж видавати. Мій наречений Михайло поїхав на заробітки на Київщину, бо тоді за кордон виїжджали хіба на Росію. Ми любили один одного і знали один одного з дитинства, тому я йому повністю довіряла. Але сталося банальне. Я нічого не питала, мене просто цікавило одне – чому вони ведуть себе перед весіллям, як переполохана лань? Чи вони думають, що ми не можемо передумати, чи ми не жалкуємо, що будемо все життя отак жити? Одним словом, я залишилася наодинці зі своєю весільною сукнею і рада була б її продати, але ніхто не хотів купити. Тоді вже мама наполягала, що сукню треба продати, щоб купити нову і нове весілля, бо інакше я навіки залишуся в дівках. В селі дуже довго говорили про мене і Михайла, ніхто ні сукні не купував, ні проводжав мене з клубу. Таке було, ніби вдова, яка ніколи не була заміжня. Мама швидко все зрозуміла і відправила мене до своєї сестри в місто, аби я трохи в неї пожила, знайшла собі роботу і чоловіка. Але мамина сестра була сама холостячкою і, знаєте, дуже добре жила. Я порівнювала з тим, як виглядає моя мама, яка за неї молодша, і як вона, то небо і земля. Тітка вселила в мене в думку, що заміжжя то тоді, коли ти не хочеш жити щасливо, а не навпаки. Дитино, що такого є в заміжжі, що ти не можеш отримати сама? От дай собі відповідь на це запитання. Рік минав за роком, а ми собі з тіткою жили, мов у Бога за пазухою. Кіно, театр, ресторани, прогулянки. Ми собі всюди разом і нам абсолютно комфортно. Коли мама зрозуміла, що я й гадки не маю шукати кавалера, то вона приїхала до сестри і влаштувала їй скандал.
Я онуків хочу мати. Ти поняття не маєш, що то таке, бо ніколи дитини не мала, от і думаєш, що все на світі знаєш, а насправді нічого близько. Я тобі дитину відправила, аби вона собі чоловіка знайшла, а не котів твоїх бавити. Вони дуже сперечалися, і мама наполягала, аби я переїхала десь в гуртожиток, бо тітка на мене погано впливає. Не знаю як, але тітка переконала її ще мене залишити, бо вона має на прикметі сина якоїсь подруги. Слухай, Надійко, ми фото зробимо і все, мамі на серці легше, а тобі на голові. Отак я ходила на побачення і приносила мамі фотофакти. Чи то я так обпеклася сильно, чи справді нікого не полюбила, але мені стукнуло і тридцять, і поза тридцять, а чоловіка у мене нема. Ми собі живемо разом з тіткою і цілком задоволені своїм життям. Аж тут приїхала мама, дуже схвильована, і сказала, що Михайло, мій колишній наречений, мене шукає. Сказала, що він прийшов до нас з величезним букетом і дуже плакав, що мене тоді залишив. Він розлучився з дружиною і тепер приїхав до батьків. Надійко, а я твою сукенку так і не продала, вона у мене в шафі схована. Може, га? Вона з такою надією подивилася на мене, що мені аж недобре стало. Тітка моя категорично проти того, аби я навіть говорила з Михайлом. Зрадив раз, зрадить вдруге. Скільки років минуло, і коли згадав, як припекло, то хіба це любов? І от я між двома вогнями. З одного боку тітка права, а з іншого боку, може, я й ніколи заміж не вийду, а чекаю лише його. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.